Так, всім доброго ранку. Зранку вже є робота.
Знову сало.
І знов сало, це вже не таке, вже Наташа.
Це вже мариноване. Сьогодні запускаємо знову коптілочку.
Маринувала.
На дворі мороз, а у нас буде знову коптілочка. Сьогодні вже будемо коптити сальце, баличок.
Ти там дивилася на градусник, ні, коло тої хати?
Не дивилася чуть.
А тут наче 10 було, я дивилася.
12 було рано.
12 було?
Угу.
Ого.
Ну, я думаю, ну, у нас ото трошки більше показує, ну 9 десь було точно.
Так що в нас морозіще сьогодні.
Зараз вже, мабуть, трошки менше.
Снігу нема, голольоду нема.
Зараз вже тут 5, то десь зараз 3.
Да, вже трошки менший. А я вже збігала, молочка купила сусідів. Одна коровка на село. Добре, що вона ще є, далеко не треба йти. Застала Наташу за роботою. Так, це таке сало ти, а це почеревина.
Да. Тож нема, грудинки цей раз не буде, грудинка продалася, то цей раз буде тільки. То ми сала просто не коптили, а це я вирішила, що ще й просто сальця закоптити.
Так, Наташа вдома одною роботою зайнята, а хлопці зайняті вже другою роботою. Так, вже в Ярика свиню зарізали. Для себе. То пуста морозилка, нема що їсти.
Кажи, що нема що їсти.
Нема м'яса.
Голодаємо чи що?
Нема м'яса для хлопців, то нема що їсти.
Просто що цей. Хочемо чарку випити ми. Чи цей м'ясо? Ну да, чарку випити ми. А треба м'ясо.
Нема закуски, так?
Закусити м'ясом. Чарка без м'яса.
А м'ясо без горілки їсть тільки пес, бля. Так, а де другий ніж, бля? Десь я носив тут не На.
На мусці. Ух ти!
О, додумався в кип'яток руку встромити. Якого кума?
Сусіда.
А що в нього?
День народження.
Сьогодні день народження? О, своєю пляшкою.
А в нас сьогодні 9 років.
У нас сьогодні 9 років, а кабанові 9 місяців.
<laughs> Оце да. 9 років, як ви що, розписалися?
Ну це вже сьогодні не гріх, значить, бля.
Ну да.
Боже, бачите,
Офіційно вже.
яка мама не знає, не помнить.
Тебе якої війни 9 років, Ярик?
<laughs> Не знаю.
Лукашів казав, в нього афганської, блядь.
Да.
В Сережі афганської війни, да.
Ай, ма.
Угу.
Ти за що? З жінкою воюємо, яка війна?
То я поняла, то я ж поняла.
Що, мамо, ти вже собі знайшла і щіточку, і качанчика, да?
А без неї ніяк не можна.
Ну, вона ж голову, вона вміє.
А вона сама голову шкрабає.
Качани всі віддала.
О, чого ж ти не сказала, я була б взяла. У мене там із солодкої кукурудзи на горі, кукурудза солодка є.
Блядь, там ще качанів повно, треба курам, блядь, перетеребити ту кукурудзу.
Да.
Тільки мишей теж, блядь. Я й забувся, що там ще є.
Да. О. Тітка є, тільки качана нема, да?
Буде без качана.
Ти поки не взялася до голови, біжи мені баночку наготов.
Яку?
А воно я молоко принесла. Перелий чи взамен дай, бо я пляшку не шукала, в баночці взяла. Бо твоя та Дінара мене налякала, не пускає в хату.
Не пускайте, не заходила?
<laughs> Я її злякалася.
Думаю, вона тебе більше злякалася.
<laughs> Так, то у вас сьогодні, Боже, тройне свято, да.
Дурак, на що я того балона відкрив?
Петькине день народження сусідове.
Закрию, да.
І в кабанчика день народження, і ви
Я пускаю, блядь, ти закрив?
Ні, не закривав.
вписувалися в цей день.
Капець, всю шкуру вишмалив, не буде що їсти.
Тоненька. Я як на базарі, блядь. Ну, треба було предупреждати, казати, що лише. <laughs>
І всім доброго дня. Вчора було доброго ранку, але я не дознімала, тому що в мене замерз телефон, розрядився, і я не могла нічого зняти. Сьогодні зранку Наташа з Ігорем погналася у Тальне, бо поламалася тютюнова фабрика, не було чим закрутити, курити і передачку Діані передати, бо ж треба ж
Сестричці посилку відправила.
на Київ передачка і на Умань. Так, всіх з Миколаєм. У нас Анжела Миколаївна, треба піти нам повечеряти, бо вчора шкварку привітати, да, бо вчора ми не вечеряли, шкварку ми не пробували свіжину, бо сьогодні за рулем, а як до свіжини три чарку випити, кажуть хлопці.
Привітати.
В общем, Наташа вчора закоптила отаке салко, м'яско.
Так, і така в нас кобаска.
Ну, все.
Ану, важ.
Каже бабуся, щоб зважити, щоб показати, що виходить. Ось таке колечко. Зараз включимо світло. От 590 грам.
О, ти прямо геть і вгадала довжиною, як Зіньківська. Я знаю, що Зіньківська колечко пів кіла було.
Ось така, наче чуть тоньше. Це 435, тоньше кишка, бо як у ці купляні, то вони йдуть стандартні, а як така кишка, то вона ж та більша, а та менша.
О, точно, бач. Ну да. Це так.
Ось ще одну зважимо. Ця ось 540. Ну, в середньому десь 500 грам колечко виходить.
Да.
То я думаю, що за таке колечко 200 гривень, що це ж натуральне, як кажуть, без сої, без всяких таких добавок, м'ясо і сало.
Так. Знали ми ціну 400 гривень кілограм, це виходить, да, 200 гривень колечко. Хто хоче попробувати, дзвоніть, вишлем. Ой. Так, в общем, такі справи в нас сьогодні. Так, заправили балон газу, по чому газ?
Вже по 35.
30, по 35 газ, бо
Ми давненько заправляли, то ще був, мабуть, по 25 ми брали.
газом шмалять свиню. І купили мішків таких.
Ну да. Взяли мішки. Брали ми останній раз по 50 гривень такі мішки, а зараз вже 95. Це шок сьогодні в мене був.
Ну, це ми беремо свиню шмалити, а на що беруть люди, що це так ціну піднімають, це капець. На що зараз?
Ну, кажуть, що це в закупці так піднята ціна, що вони як мали на них 5-7 гривень на мішкові, так і мають.
Ну, в закупці піднята. А на що ж їх купляти, що ними?
А що це?
Зараз все цими білими мішками користуються, а цими що ганчираними робити?
Ну, так і беруть. Ще беруть такі, як ми теж ж свині шмалять, да.
Тоже свині шмалити. Так, я знов розклалася з горіхами, а це хочу показати, яку ми машинку купили. Це в нас
Ну, це така була, така відпрацювала вже 6 років, мабуть, оце зимою.
стара, вже поламалася, не можна її, да?
Ну, можна справити, треба шнека, да. Може, десь все-таки хай вона побуде. Ну, тут ото і трохи зарядне не хоче, ото треба поправляти, отож я так його строїла.
А, то вже.
Але ну, поміняти тут шнека, то ще воно буде працювати. Хай буде ще на запас. А це купили якусь таку ще не пробували.
Це викупили. О.
Така 6 років прослужила, скільки ця прослужить. Казав Ігор, хватить, поки він покине курити. <laughs> Ну да, там десь 20 гривень.
700 гривень, да? Ого. Да. На Миколайчика ми з Наташею таке викупили Ігорочкові. Да, купляти цигарки готові дороге, дорого, а так хай крутять.
Насті Миколайчик подарив такого гуся. Ой-ой, вразний з тобою.
Оце брати.
Оце то гусь.
Олег, сюди йди. Сюди.
А Олешкові набор машинок.
Це набор, це воєнні машини.
Воєнна техніка. Воєнні машини. І ай-яй-яй, скільки є їх. Так, прийшли ми до Миколаївної на шкварку. Так, будемо пробувати ще кобаску. Так.
Що там?
Правильно ріжеш?
Да.
А ну, написали нам із Зінькова, що ми неправильно ріжемо, треба косячком. Ми косячком ріжемо.
А, ну да, ну да.
То та я так поспішила дати
Да.
Щось наче похоже.
бабусі подегустувати.
Чого? Не, нормально все.
Пахне, да.
Часничком. Так воно йде.
Така, да, гарна, не розпадається.
Да. Да, да.
Тільки оте, що як з коптілки витягує, треба, щоб воно.
Так, і Ярик похвалився, що Анжела йому на Миколаївчика викупила. Ого. Що це таке?
Перфоратор на акумуляторі, шуруповерт на акумуляторі, болгарка і гайковерт.
А нехай.
Угу. Все на акумулятор. Вже може крутити в полі і в дорозі.
І все.
Вже от маски не будуть працювати.
Да, і все хлопцям на Миколайчики, а дівчатам нічого нема на Миколая.
Да. Нічого.
Отак.
У нас хлопці нам на Миколая.
Хлопці на Миколая.
А він каже, ти ж будеш брати пользуватися, каже.
Це ж.
Це каже на двох. Не балуйся, а больно.
А зразу як покупали, 3 дня
Больно!
3 дня пахтіння.
Нема! А, больно, щипає.
Ми вже прийшли додому, Ігор собі ще колотить кофійок. Вже будемо відпочивати. Всім на добраніч і тихої всім ночі.